Все дошкілля зараз зорієнтовано, я маю на увазі гарні садочки, да, ті, що кращі, ніж коли зовсім дітей про них не піклуються. Вони націлені на розвиток таких ментальних якостей, як вміння маніпулювати там цифрами, літерами, да, читати, писати. Дітей надто рано завантажують інтелектуальною роботою, тоді як їм потрібно гратися, їм потрібно навчатися регулюванню своїх емоцій, саморегуляція це ще називається. Ті діти, які зараз приходять до школи, вони інші, нейрофізіологічно інші, ніж ті, що були 20 чи тим паче 40 років тому. Ми, як правило, народжувалися все ж таки природнім шляхом, да? Як правило, да? Більш ніж зараз кесарят. Зростали на молочному годуванні, їли бабусині млинці з джемом, лазили по деревах, грали в «Море волнується раз», да, у дворі. Там часто зростали ще в селі, да, ще в наші, ну, я говорю про своє покоління, що багато кого відправляли до дідусь бабусів. Це покоління відрізняється від покоління наших батьків, нас і наших бабусів, дідусів. Перше. Потік інформації. Да? Замість того, щоб лазити по деревах і грати в «Море волнується раз» і різинки. А що таке різинки і «Море волнується раз»? Це розвиток через рух, через розвиток мозку, через координацію рухів. Вони сидять в айпадах і смартфонах. Змінюється весь нейрофізіологічний паттерн сприйняття. Розумієте? Народжується набагато більше дітей з еко, гормональною терапією ще в лоні матері, да? Неприродні штучні пологи, вигодовування штучне. Ці всі речі, це ніби на зовнішності воно не виказується, але воно змінює нервову систему взагалі в онтогенезі. Кількість дітей з СДВГ, синдром дефіциту уваги і гіперактивності, з кожним роком зростає. Кількість дітей з аутизмом в Америці 1 на 64. В Україні менше поки що. Тобто, можливо, це ГМО, можливо, це якась еволюційний процес. Ми не до кінця ці речі можемо собі пояснити, да, нашим рівнем усвідомлення цієї проблематики, але вони інші. І в цьому плані в них Їх дуже важливо якраз навчати тим речам, про які ми говорили. Емоційний інтелект, практика самоусвідомлення, тому що вони більш імпульсивні, вони дуже розвинуті когнитивно порівняно з попередніми поколіннями, але в емоційно-вольовому і моральному плані вони трошки відстають. Молодша школа – це час для розвитку спілкування, соціальних навичок, вміння дружити, вміння піклуватися один про одного, а також про світ навколо тебе, можливо, про тваринок, можливо, про інших людей. Це час для того, щоб розуміти основи етикету, основи певні моральні якості, це також частина виховання. Це час, коли треба дитину виховувати більше, ніж навчати певним інтелектуальним, да, і навичковим речам.